Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо». І сьогодні Валерія Гонтарєва, крім питання співпраці з ем ве еф, також торкнулася питання оцінки інфляції. Вона сказала, що Національний банк прогнозує інфляцію на наступний рік на рівні дванадцять відсотків. Давайте послухаємо голову Національного банку.
У першу чергу йдеться про зростання цін на окремі продовольчі товари внаслідок нижчого, ніж очікувалось, урожаю окремих сезонних культур. Також за жовтневих показниках інфляція відобразить ефект від підвищення тарифів, зокрема на опалення та телефонний зв'язок.
Отак, пані голова Національного банку каже, що ціни зростатимуть, інфляція зростатиме. А ви кажете, що все добре.
Ну, наприклад, тільки за вересень, в мене є от дані, взуття і одяг подорожчали на вісімнадцять відсотків, це за один місяць, овочі на шість відсотків, яйця на дев'ять відсотків і так далі, молоко на два відсотки. Це говорить про те, що ми, ми ще зараз, нас інфляція доганяє, розумієте? Все-таки в нас багато є нашого українського виробництва, але там є багато складових, наприклад, імпортних.
Імпорту.
І вони зараз, ця інфляція доганяє, ми зараз... Але є позитивна тенденція, ну, якщо ми говоримо, що впливає на курс, то те, що у третьому кварталі є невеликий, але ріст ве ве пе. Це говорить про пожвавлення, господарське пожвавлення, і це дає підстави вважати, що все ж таки, ну, з оптимізмом дивитися у майбутнє. Крім того, у нас знижили, знизились закупівельні на зовнішніх ринках ціни на газ і енергоресурси. Це дасть можливість країні менше витрачати, відповідно, ну, в тому числі золотовалютних резервів, коштів, і спрямовувати їх, можливо, навіть і на стабілізацію, на ті валютні інтервенції, що я говорив. Це також позитивно буде впливати.
Угу.
Дякую, пані Наталія.
От ви знаєте, всі говорять там про рівень курсу, які будуть ціни, і от в інших державах люди не відчувають коливання курсів, хоча вони коливаються постійно, там відношення євро, долар, тобто кожен день це визначає ринок. Я скажу, що Україна і українці такі чутливі до курсів валют через те, що в нас немає внутрішнього виробництва. Тобто фактично всі імпортні товари, вони відразу ж дорожчають з підня... зі зміною курсу. Тому, що я вважаю потрібно робити, це нарощувати внутрішнє виробництво, а зараз всі підстави для цього є. Перше, українські товари стали більш конкурентніші в порівнянні з товарами із-за кордону у зв'язку з ціновою. З іншого боку, наша економіка зараз найбільш сприятлива для саме внутрішнього виробництва, залучення інвестицій. Тому в цьому напрямку потрібно працювати і кожному українцю переорієнтовуватися все ж таки на українські товари, і, і не тільки українські товари, а ставати українськими виробниками. І я тут також підтримую колегу, що потрібно розвивати малий і середній бізнес, і це буде спасіння України. Обставини складаються так, Економіка, курс, ситуація, що дуже сприятливим для цього з однієї сторони, а з іншої сторони повинні також бути якісь ціленаправлені програми. І я думаю, що це буде наступним кроком реформ, діяльності, коли ми будемо залучати кошти не в золотовалютні резерви, хоча це теж потрібно, а також безпосередньо для малого і середнього бізнесу, щоб розвивати виробництво.
Дякую. На жаль, у нас вже залишається зовсім мало часу. Останнє питання. Давайте підсумуємо нашу дискусію. Скажіть, будь ласка, який буде курс та чи зростатимуть ціни? Коротко, якщо можна, пане Олександре.
Угу. Ну, коротко я почну з того, як наповнити бюджет і допомогти нашим людям. Це треба в два рази збільшити мінімальну заробітну плату і пенсії і відмовитись від субсидій, більшості субсидій на опалення і інші тарифи. Повірте мені, це дасть величезний поштовх надходження до бюджету і не приведе до інфляції. Тепер мій прогноз по інфляції. Інфляцію я оцінюю до кінця року, на жаль, буде збільшення. В вересні місяці інфляція була два і три відсотки, в жовтні я очікую десь чотири-п'ять відсотків, на кінець року п'ятдесят відсотків. На наступний рік тут я погоджуюсь з пані Гонтарєвою, що інфляція буде значно менше, але моя оцінка десь п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. І стосовно курсу, давав я прогноз і у вас, що перед виборами курс буде двадцять п'ять двадцять шість. На жаль, я давав такий прогноз, що на кінець року курс буде двадцять шість двадцять вісім. Чому? Тому що західні банки консолідують свої баланси, валюта йде з країни, і це впливає на курс.
Дякую. Пане Олександре, дуже коротко.
Щодо інфляції, погоджуся, на кінець року буде приблизно п'ятдесят відсотків, тобто середні ціни так зростуть. Але я думаю, що в найближчі місяці сам рівень цін він буде залежати, залежати в першу чергу від того, який курс продавці в основному імпортних товарів будуть в ці товари закладати. Так? Ну, якщо ще весною, коли було повне нерозуміння, який буде курс гривні, то імпортери, продаваючи свої товари в Україні, вони закладали, мабуть, що курс сорок. І через це ціни були високі. Коли вони заспокоїлися, вони, відповідно, вже там закладають курс, там, можливо, двадцять п'ять, хтось двадцять три, відповідно, ціни в гривні вони стали дещо нижчі.
Дякую.
Щодо курсу, я думаю, що серйозних змін не буде.
Дякую.
Міжбанк буде десь приблизно двадцять три.
Дякую. На жаль, ми вже не встигаємо, наш час вичерпаний. Дякую, дякую, що дивилися, дякую шановним гостям. Гарного вечора вам, до побачення. До завтра.